Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. І сьогодні в нашій передачі говоримо про те, як в Дніпрі ремонтують будинки, які були пошкоджені через ракетний обстріл, та про нову систему навігації на зупинках. У Дніпрі спрощують систему навігації на зупиночних комплексах. Таке рішення ухвалили у департаменті транспорту. З початком повномасштабної війни Росії проти України Дніпро став хабом та прийняв сотні тисяч тимчасово переміщених осіб. Тож для більшості з них система громадського транспорту міста, яка на сьогодні налічує більше ніж сто маршрутів автобусів, трамваїв та тролейбусів, є незнайомою. Про це розповів головний спеціаліст департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради Іван Васючков.
Насправді у нас первинний дизайн, який був до цього, він приймався рішенням виконкому, тобто всі зупинки вони були зобов'язані за цим дизайном компонуватися. Зараз ми пішли по шляху зменшення візуальної інформації для того, щоб людям було зручніше та простіше розібратися. Тобто, щоб зупиночний комплекс, він в першу чергу виконував свою функцію, тобто зупинку громадського транспорту, для того, щоб людям було набагато простіше розібратися, як курсує громадський транспорт, звідки, куди та коли. Саме для цього ми зменшили кількість інформації на цій зупинці та зробили його більш зручним для людей. Насправді в Європі існує багато різних методів сповіщення людей на зупинках щодо громадського транспорту. І якщо побачити, наприклад, польський метод, це дуже багато якихось листочків, на яких написано розклад, і людина, яка підходить, вона не може зорієнтуватися, який саме маршрут їй потрібен, коли він буде, тобто це не дуже зручно. Ми пішли по шляху скорочення інформації, але робимо її найбільш зрозумілою. Тобто те, що зараз є, це ми просто скомпонували назву зупинку та маршрути. В майбутньому тут з'являться схеми руху та розклад руху електротранспорту, по-перше, потім будуть з'являтися автобусні перевезення, розклад руху. А зараз таких зупинок у нас три, але ще до кінця цієї осені їх буде близько ста. Дійсно, постанова п'ятсот дев'яносто Кабміну, вона не дає нам можливості за рахунок бюджетних коштів проводити такі роботи, але наші інвестори, які приймали участь в встановленні цих зупиночних комплексів, вони погодилися після перемовин на те, що вони самостійно за власний кошт, але за узгодженням з нашим головним художником міста будуть переоформлювати ці зупинки.
Про те, як створювали дизайн системи навігації на зупиночних комплексах, розповість головний художник міста Дніпра Сергій Білопольський.
На зупинках, комплексах буде з'являтися навігація, зручна, зрозуміла. Там буде не дуже багато поки що інформації. Це назва зупинки, маршрути котрі курсують тут. Згодом я маю певну <laughs> надію, що буде з'являтися розклад руху, схема маршрутів. І ну, це буде трохи згодом. Цей дизайн був розроблений не зараз, трохи раніше. Ми його тестували, розміщували на зупинках. Але ж зараз це буде трошки системно. Це буде десь близько ста зупинок. Якщо на зупинках будуть якісь торгові приміщення, то вони будуть доведені до ладу, буде прибрана зайва реклама, буде розміщена, як того вимагає дизайн-код міста. Чекаємо зміни на краще.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпрі відновили деякі будинки після влучання російських ракет. На вулиці, що межує з місцем одного з влучань ворожої ракети, у будинках встановили нові вікна та відремонтували пошкоджені покрівлі. Загалом тоді вибуховою хвилею зачепило майже два десятки багатоповерхівок. П'ять з них належать до О С Б Б. Загалом лише у цих кількох будинках було замінено близько сотні побитих вікон. Говорить голова об'єднання співвласників кількох тутешніх будинків Андрій Глущенко.
Після удара це був шок і жах. Люди були налякані, була руйнація кількох квартир, куди трапилась ударна волна. Це торець цього будинку, торець сто сімдесят шостого будинку. І, були, і люди були дуже напугані. Це перша реакція. Друга реакція – люди стали дзвонити друг другу, допомагати, допомагати прибрати, вставити пленкою вікна зашити. Тобто сплотились. Оце було от пер-, перше ощущение. Перше ощущение – шок, второе ощущение – з'єднались люди, об'єднались. Я, як голова правління, сразу розумів, що треба звертатися по, по допомогу, тому що самі ми це не, не змогли би відновити. Звернувшись за, за допомогою, отримав чітку відповідь. Рахуйте, скільки, кого, щоб кож-, нікого не забути, щоб до кожного достучатися, до кожного дотягнутися. Разом порахували, склали списки, подали далі в департамент. Взагалі ми замінили дев'яносто три одиниці вікон та балконних дверей і дві покрівлі.
Найдовше тривало відновлення покрівель. Потрібно було не лише полагодити пошкоджені ділянки шиферу, але й поміняти внутрішні балки. Загалом у чотирьох будинках О С Б Б тут відремонтували майже три тисячі квадратних метрів покрівлі. Міський голова Борис Філатов зазначив, що всі ремонтні роботи проводяться за кошти міського бюджету.
Ми відновлюємо житловий фонд, це в незалежності, де він знаходиться, або в середмісті Дніпра, або у селищі Авіаторське, на вулиці Робочій. Було пошкоджено дуже багато будівель, дахи, вікна, і ми зробили дуже швидко ремонти дахів та ремонти вікон для людей. Хочу особливо підкреслити, це О С Б Б, це не житловий фонд, який належить місту, але ми знайшли кошти, юридичні механізми, щоб допомогти людям. І будемо допомагати всім постраждалим, як це можна, знаходити кошти, знаходити підрядників і відновлювати місто, і нас залякати не вийде, і далі ми будемо працювати на благо територіальної громади.
У жительниці Дніпра під час ракетного обстрілу по центру міста впала стеля у квартирі. Власниця квартири Ілона досі прибирає наслідки. В будинку пробитий дах, тому всі опади затікають до жінки в квартиру.
В мене стелі попадали, небо бачите, з даху. Ось, і воно сиплеться і сиплеться. Текло. Усе текло, сестра мені допомагала. Ми бігали з тазиками, каструльками. Ну, все, що було, все от стояло по всій хаті. Були на цій кроваті. Сестру, я сестру до себе у гості покликала. І вона в мене ночувала. І ми з нею тут спали. Прокинулися, чесно кажучи, не від вибуху. От ми не зрозуміли, ну, не знаю, може це паморочиться вже в голові.
Вчора і сьогодні.
Ну, от це гур-гур. І ми підскочили. Ну і все, сестрі щось на голову попало, бо в неї кров текла, і ми одразу почали промивати цю кров. Сирени не було, злякатись не було коли. Стекла всюди, всюди, і там на землі, я і у дворі прибираю ці стекла навіть руками, просто руками збираємо. Я їх так ненавиджу, що я цих росіян очікую усе. І усе очікувала з двадцять четвертого февраля.
І про те, як ліквідовують наслідки ракетного удару, детальніше у сюжеті, який підготували мої колеги.
Вже четвертий день Євген разом з друзями прибирають наслідки ракетного обстрілу в своїй квартирі та під'їзді. Від самого ранку вони прибирають на даху, розбирають сміття та речі колишніх мешканців. Від удару російської ракети дах розбитий, опади заливають квартири людей. Під час обстрілу Євген працював за комп'ютером. Тут, біля вікон. Ракета вибухнула навпроти будинку за п'ятдесят метрів.
В момент прильоту е- йшла дуже потужна хвиля. Ось ці вікна просто е- справа та зліва е- повилітали. Ну, це, знаєте, було як у фільмах. Як у фільмах, е- ти сидиш і тут так пш, бабах. В мене одразу дзвін в ушах, е- трошки пошкоджень Мабуть, скло прилетіло, тут трошки було, тут якось порізало, тут порізало, але ну, вже майже загоїлось все.
Євген, його дівчина Альона та собака Рада вціліли. В квартирі вибито всі шибки, пошкоджені меблі, стіни та стеля. За підрахунками будівельної організації, збитки тільки за вибиті шибки більше тридцяти тисяч гривень. Проте спочатку треба відремонтувати дах.
Побило балки, які тримають старий посічений шифер. І що якщо піде сильна злива, або сильний вітер, або сніг, то це все просто впаде на, на мою квартиру. А поки ми залатали його з друзями просто брезентом, щоб не так сильно дощ потрапляв сюди.
На заклик про допомогу відгукнулися друзі Євгена. З даху зібрали вже більше сотні мішків сміття. Чоловік каже, ввечері після роботи на прибирання збереться ще більше людей.
О, прийшов допомагати наслідки братської любові <laughs> розгрібати. Ми своїми силами згуртувались і почали лагодити хоч мінімально дах, бо зараз тиждень дощів, і якщо цього екстреному порядку не зробити, то ну, буде все, дом, будинок буде в аварійному стані.
Хлопці спускають з даху, а ми носимо донизу до смітника все, що знаходимо на даху. Складно жити без даху над головою, а поносити то таке.
Євген каже, будівельники, подивившись дах, повідомили, що ремонт коштуватиме не менше трьох мільйонів гривень. Комунальники понівечений дах оглянули, проте коли почнуться ремонтні роботи, не повідомили. Тим часом на ремонт квартири Євгена його друзі відкрили збір грошей. Анастасія Галасюк, Юрій Тинний, Дніпро.
Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня», режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Максим Гейко. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.